Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Я далекий від експертності у військовому питанні настільки, наскільки це лише можливо. Тому навіть коли помічаю в цій царині якісь цікаві тенденції, волію мовчати аж доти, доки це не підтвердить хтось компетентний, пише Карл Волох, бізнесмен, громадський діяч. Тому так втішався, коли прочитав у висновку Американського інституту вивчення війни, що перехоплена Зе Се У ініціатива змушує московитів безперервно переміщувати війська з місця на місце, реагуючи на українські контратаки. Я цю тенденцію, котру для себе назвав трішкиним кафтаном, помітив ще з тиждень тому. Ну а друга приємність тут пов'язана з Ес триста. Ви ж, напевно, також звернули увагу, що московити, очевидно за браком інших точних ракет, почали використовувати цю систему Пе Пе О для обстрілів міст, особливо Миколаєва. І моментально відповідь. п'ять Ес триста наші Зе Се У знищили за останню добу. Такого результату, здається, ми не бачили за всю війну. Більше стало повідомлень про ефективні повітряні атаки як гелікоптерами, так і літаками. Ну і рапорти про звільнені населені пункти починають з'являтися дедалі частіше. Так, це ще не повномасштабний наступ. І так, ми ще інколи відступаємо під масованим артилерійським вогнем, гармат і амуніцій в них без ліку. Та попри все, ця ініціатива повільно, але невпинно переходить до Зе Се У. Ще раз підкреслю, це не я сказав, а справжні американські експерти. Нові дані опитування громадської думки у Москві показують, що російська громадська підтримка вторгнення в Україну зростає. Однак зараз, коли війна триває вже шостий місяць, мало ознак подібного ентузіазму в армії Володимира Путіна. Натомість більша частина свідчень вказує на деморалізацію російських військ, які воюють в Україні, пише Пітер Дікінсон для Atlantic Council. Останній щомісячний огляд громадської думки від єдиного в Росії незалежного соціолога, який має міжнародний авторитет Левада-центру, виявив невелике зростання кількості росіян, які підтримують війну. Опубліковане першого серпня і засноване на дослідженні, проведеному наприкінці липня, опитування показало, що сімдесят шість відсотків росіян підтримують військові дії в Україні. Це збільшення на один відсоток порівняно з червнем дві тисячі двадцять другого року. Хоча один відсоток – це не дуже серйозна зміна у громадській думці, незмінно високий рівень підтримки, зареєстрований за останні п'ять місяців у поєднанні з невеликим підвищенням в останньому опитуванні, передбачає, що російська підтримка війни залишається твердою і сильною. Результати опитування стануть тривожним дзвінком для всіх, хто сподівався, що Путін зіткнеться з негативною реакцією всередині країни, оскільки ціна вторгнення стає дедалі очевиднішою для російської громадськості. Навпаки, схоже, більшість росіян акліматизувалися до нової реальності воєнного часу попри погіршення економічного клімату в їхній країні та кількість викриттів військових злочинців, що скоюють від їхнього імені в Україні. До зустрічі, глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.